Європейська автомобільна дорога номер сімдесят дев'ять у Болгарії. Цей шлях поєднує країну з Євросоюзом. Для вантажівок з товарами для торгівельних партнерів у Північній і Східній Європі оці ями та баюри – найкоротша дорога. Той, хто не хоче нею пробиратися, мусить їхати через Сербію. Там є нові, сучасні і швидкі автобани, що ведуть на захід. І все ж багато хто обирає таки оцей битий шлях.
Сърбия трябва да правим препратници, се плаща.
Через Сербію погано їхати, бо вона не член Євросоюзу. Доводиться довго чекати на кордоні та проходити тривалу перевірку на митниці.
Правим декларации, плащат се там около седемдесет-осемдесет евро, пломби, няма смисъл.
Це може коштувати вісімдесят євро. Краще отут.
Болгарський шлях часто обирають ще й завдяки появі нового мосту через Дунай до Румунії. Це найдорожчий будівельний проект Є С на Балканах. Міст довжиною не більше двох кілометрів коштував двісті шістдесят мільйонів євро. Повернути гроші сподіваються за допомогою дорожнього збору – шість євро для легкових авто та тридцять сім євро для вантажівок. Крім того, міст має допомогти болгарському місту Видин на Дунаї в економічному розвитку. За останні роки третина населення покинула це місто, багато фабрик закинули. Видин та його околиці – найбідніший регіон у Євросоюзі. У мерії готові до очікуваного буму завдяки мосту. Поряд з ним мер вже запланував будівництво зони вільної торгівлі та промисловий парк. От тільки одного не вистачає – зацікавлених приватних інвесторів.
Аз съм убеден стъпка по стъпка, че ние ще усетим реалния ефект от моста само в рамките на няколко години.
Перше ніж економічний потенціал мосту справді розкриється, мине, мабуть, ще роки два-три.
Поряд з мерією експедиторська фірма Сашо Стойкова. У нього двадцять вантажівок. Підприємець очікує, що його регіон невдовзі стане центральним перевалочним пунктом для товарів з Чорноморського регіону, призначених для Є С. Адже з моменту відкриття мосту замовлень у фірми побільшало.
Und ähm, ein großes Problem, was wir sehen, sind die Straßen, die uns mit Sofia verbinden.
Головна проблема, як бачимо, дороги, що ведуть у Софію.
Also das alles muss äh, neu gemacht werden, also renoviert.
Усі їх треба ремонтувати.
Поки що ж міст стоїть посеред бездоріжжя. По-справжньому успішним міст через Дунай зможе стати лише за умови додаткових інвестицій з Брюсселя на будівництво доріг.